З початку повномасштабного вторгнення волонтери Червоного Хреста на Буковині допомагають лежачим хворим та людям з інвалідністю подолати нелегкий шлях до лікарні чи на реабілітацію.
У нас в загоні працює майже тридцять чоловік. Вот, но зазвичай екіпаж состоїть либо два чоловіка, якщо от таке перевезення, як зараз було, що не потрібно там якоїсь там фізичної сили, либо чотири чоловіка, либо три, либо шість. У нас був такий случай, що у нас була жінка сто п'ятдесят кілограмів, ми в шістьом її несли.
Пані Валентина з Колінківців. Жінка виховує сина з Д Ц П. Двічі на тиждень вони є пасажирами загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста, адже їздять до Чернівців на різноманітні заняття.
На Шевченка сорок один є центр денного догляду для людей з інвалідністю «Даруй тепло». І тут є заняття, які подобаються моєму синові. А мій син двадцять сім років, дитячий церебральний параліч, ну, тобто можна сказати, що він не лежача дитина.
Буковинка зізнається, раніше доводилось докладати зусиль, аби доправити сина до міста. Та вже понад рік з цією послугою їй допомагають волонтери.
У мене є машина, але дуже важко його посадити в машину, зняти з машини, бо проста маленька легкова машина. А, а таким, такою машиною великою, з пандусом, то це дуже зручно. Ну, його не піднімаєш, він просто е, в крісло колісному. За велику таку роботу, що вони нас постійно везуть, куди нам треба, особливо в цей центр. За це ми дуже їм вдячні, тому що машина, пандус, підйомник такий і зручно, комфортно, тепло.
Командир загону швидкого реагування розповідає, своїх пасажирів на інвалідних візках транспортують з легкістю.
У нас є спеціальний такий пандус, працює він таким чином. Подгорочка трішки.
Лежачих хворих також мають змогу доправити до лікарні чи додому, адже їхній автомобіль обладнаний спеціальними ношами та каталкою. Волонтер розповідає, не завжди люди знають, куди звертатись, аби перевезти хворого, та й не завжди мають гроші на таку послугу. На відміну від приватних перевізників, Товариство Червоного Хреста таку послугу надає безкоштовно.
Зараз це транспортування маломобільних людей. Е, Зачастую ми являємося останніми, до кого звертаються ці люди, і ми остання надія для того, щоб ми перевезли кого-то з лікарні додому, з лікарні в лікарню. Тобто ті люди, які потреб... мають якісь вади, ще щось, то все наші друзі, все, з якими ми опікуємося і яких ми возимо туди, куди нам скажуть.
Та додає, для того, щоб отримати допомогу, необхідно залишити заявку.
Потрібно тільки зателефонувати на телефон чергового. Телефон чергового є майже у всіх, хто працює, працює в Червоному Хресті. От. Телефонний дзвінок на лінію черговому, черговий заповнює, ну, там, нашу внутрішню форму, ми приймаємо рішення да, да чи ні і веземо.
Номер телефону чергового загону швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста ви бачите на екрані. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Нещодавно у Чернівецькому обласному товаристві Червоного Хреста запрацював молодіжний напрямок. Волонтери, зокрема, допомагають молоді втілювати власні ініціативи в життя. Нині ж навчали громадські організації знаходити ще більше можливостей для власних проєктів.
У нас є представники Вижницької громади, а також є з Кіцманя представники, Новоселицького також є представники громадських організацій.
Ми сьогодні е, показуємо нашим учасникам нашого форуму, що саме ми робимо, коли приходимо до них, до їхніх організацій і розповідаємо молоді про наші сесії.
Спринт, сесія, вони визначають виклики молоді та їхні потреби, а потім на, після напрацювань будуть презентувати і також виясняти, як і втілювати їх в життя.
Ми використовуємо шість етапів: це від нульового, від проблеми, потім вирішення, зацікавлені сторони, опис проекту, представлення проекту і останній етап – це вже дія фасилітатора, яка описується повністю на листочку і відправляємо нашим організаторам. В Данію також відправляємо вже повністю описані проекти для того, щоб потім комунікувати з учасниками і допомагати їм реалізувати ці проекти, які вони описали. За п'ять-шість годин сесії спринта вони повністю мають готовий проект, який залишилось тільки реалізувати.
Представників організації поділили на команди, кожна з яких обрала проблему, над вирішенням якої сьогодні працюватиме.
Наша проблема – це несприйняття думки поглядів молоді старшим поколінням. І яке рішення? Ми бачимо рішення – це робота з психологом, але це в сукупності молодь зі старшим поколінням.
Пропрацьовувати саме цей напрямок запропонувала представниця Чернівецького політехнічного коледжу Юлія. На думку дівчини, настав час руйнувати соціальні стигми.
Існувало завжди старші покоління зі своїми стереотипами і молоді покоління, які хотіли рухатись далі, але старші в більшості випадках їх ну, могли тягнути за собою там, І мені здається, що ця проблема наразі є дуже актуальна, тому що у нас покоління ще, ну, зі стереотипами з часів ес ер ес ер.
За словами учасників команди, проблеми, із якими зіштовхується сучасна молодь, потребують не лише системного аналізу, а й раціонального вирішення.
Залучення молоді до громадського життя і в занурення його, да, в соціум, в вирішення проблем, вирішення е, безпосередньо їхніх проблем, по-перше.
Е, да, ми вивчаємо їхні потреби і е, намагаємось задовольнити ці потреби.
В подальшому найкращі проєкти реалізують. Та в товаристві Червоного Хреста сподівається, що цей форум стане початком тісної співпраці громадських організацій щодо поглиблення вирішення питань молоді. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
До Всесвітнього дня боротьби з раком молочної залози об'єднані жінки за життя провели низку заходів. Це заходи, спрямовані на привернення уваги до такої, такого серйозного захворювання, як рак молочної залози. Ми, нашою метою є профілактика і рання діагностика цього захворювання.
Рак молочної залози – підступна хвороба, яка спіткає як жінок, так і чоловіків. Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти онкології у Чернівцях відбувся захід, метою якого стало висвітлення важливості даної теми.
Ми будемо проводити зустріч партнерів об'єднання «Жінки за життя». Це і органи, представники органів державної влади, місцевого самоврядування, це і всі медичні установи, і первинної ланки, і профільні медичні установи, які виступлять перед жінками і розкажуть про можливості, про новації, про нове обладнання, про те, що як можна пролікуватися або запобігти тій хворобі, про яку ми говоримо – рак молочної залози.
Раннє виявлення онкології значно збільшує шанси людини на одужання. Фахівці в один голос закликають буковинців не нехтувати профілактичними обстеженнями і вчасно відвідувати лікарів.
Це онкологічне захворювання, яке найчастіше, на жаль, втручається в життя не тільки жінки, але й чоловіків, хоч набагато рідше. Ми розуміємо, що певною мірою ми можемо профілактувати це захворювання, і саме тому в цей час, в цей місяць ми особливо наголошуємо на тих заходах профілактики, які мінімізують ризики виникнення раку молочної залози. Не менш важливим моментом є вчасне систематичне обстеження жінок з метою раннього виявлення цього захворювання і шансу на успішне лікування.
Провідні фахівці, представники державних установ, громадських організацій та медичних закладів проінформували учасників заходу про ранню діагностику, профілактику, лікування та реабілітацію онкозахворюваності.
Будемо говорити про ті проблеми, які, можливо, існують, про ті шляхи, які необхідно використовувати для того, щоб, зрештою, менше жінок хворіли, менш, все більше жінок були здоровими, тривалість життя яких була би максимально довгою, оскільки громадське здоров'я – це про здорове, тривале життя.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На черговій сесії депутати Чернівецької обласної ради підтримали ініціативу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України та звернулись до інших держав з проханням підтримати план перемоги України. Зачитала звернення депутатка Юлія Грицьку.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у бажанні відстояти право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традицію, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи.
Зокрема, проголосували депутати про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Олексія Волощука. Відповідне рішення прийняли у зв'язку з його особистою заявою.
сорок п'ять. Дякую.
Також рішенням обласної ради на Буковині з'явиться новий комунальний заклад – Чернівецький обласний молодіжний центр. Передбачається, що новостворена установа займатиметься вирішенням питань соціального становлення молоді, сприятиме її самореалізації, інтелектуальному, моральному та духовному розвитку, підтримуватиме творчий потенціал.
Дана установа буде реалізовувати молодіжну політику та політику утвердження української національної та громадянської ідентичності у відповідності до українського законодавства.
Свої голоси «за» віддали сорок два депутати.
Хочу звернути увагу, що Чернівецька область є однією з двох в Україні, яка не має до цих пір молодіжного центру. І дуже є важливим підтримка молодіжного руху саме у нас, в мирній області, в, на заході України. Крім того, Чернівецька обласна молодіжна рада визнана кращою в Україні, і її фахівці наразі проходять стажування в Міністерстві молоді і спорту.
Також на сесії обласної ради депутати проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин Буковини» Герою України, головному диригенту Національної заслуженої академічної капели «Думка» Євгену Савчуку та посмертно композитору та виконавцю Володимиру Івасюку. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Депутати Чернівецької міської ради розглянули питання розподілу субвенції державного бюджету у розмірі понад сімнадцять мільйонів гривень на організацію харчування для учнів початкової школи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.
Нам повідомили про те, що ці кошти спрямують на сніданки. Ну, е, і громада, і кожна мама, ну я думаю, що правильно, коли в сьогоднішній день в школі е, обід коштує дев'яносто-сто гривень, ну правильно ці кошти е, спро- е, направити саме на обіди. Діти навчаються до дванадцятої тридцять уроки, але вони до шостої години знаходяться в школі. Я думаю, що заклади освіти е, спроможні організувати обіди для початкових класів після четвертого і п'ятого уроку і нагодувати дитину обіду.
Власне, є постанова Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому саме році. І пунктом п'ять визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування в дужечках, я цитую, сніданок до дванадцятої нуль нуль або обід, або обід з дванадцятої нуль нуль і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за дане питання. Міські обранці його підтримали.
Ставлю на голосування проект рішення номер три за основу і в цілому разом з доповненням, правильно?
Так, дякую.
Що там на перерву?
Я щиро вам дякую.
Також під час сесії Чернівецької міської ради депутати не підтримали ліквідацію старовинної аптеки музею, яка розташована по вулиці Ольги Кобилянської. На сесії не винесли на розгляд проєкт рішення про її закриття. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Перше золото на цьогорічних Олімпійських іграх в Парижі здобула жіноча збірна з фехтування. За винагороду змагались Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. З рахунком сорок п'ять сорок два проти Республіки Кореї атлетки вибороли перемогу для України. Нині на Буковину завітала уродженка Чернівців Олена Кравацька.
Для інших. Тому саме сильно і на відкритті, коли Європа, якби Азія та це круто.
Спортсменка розповідає, як це отримати золото на найвищому рівні змагань.
<laughs> Ти відчуваєш, що всі твої, всі твої кроки, які були зроблені в твоєму житті, все, чим ти жертвував, то було не дарма. І це така сама найвища нагорода за, за весь твій шлях і за всі Все, все, що взагалі було, якби воно ось так, такий тобі подарунок, це олімпійське золото.
Раніше Олена вже брала участь в Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року. Тоді в командній шаблі вдалося здобути срібло.
Цього ставляться, і мені дійсно дуже прикро, що українців і ті, хто приїхали, і ті, Це були мої вже другі Олімпійські ігри, але перед особистими я дуже сильно хвилювалася.
Каже, цього разу напруга перед змаганнями та хвилювання про події в Україні давали про себе знати.
Я навіть чомусь була впевнена, що якщо в мене є досвід вже перших ігор, а я якось буду знати, як з цим справлятись. Але перед змаганнями я не могла знайти собі місце. Я не знала, що робити, або лягати спати, або кудись іти. Ну, настільки було сильне хвилювання, що ти не знаєш, куди його подіти, а просто його якось прожити ти теж не можеш. І я дуже багато часу в мене уйшло, пішло, щоб заснути. І на наступний день, тільки вже коли я вдягнула маску і почала фехтувати, я вже спокійно себе відчувала, тому що а, в нас так був зал, ти е, е, проходиш знизу, а зверху трибуни. І ти так, коли підіймаєш очі, ти просто бачиш навколо, не знаю, напевно, тисячі людей, <laughs> і тебе ще так більше таке хвилювання, якби всі кричать дуже голосно, дуже шумно, а ти, ти розумієш, що тобі потрібно якось себе налаштувати для того, щоб фехтувати. І тільки вже коли ти ось вдягаєш маску і тобі кажуть «Пре Аля», дають команди, ти вже починаєш нормально себе почувати, і тільки вже тоді пройшло це хвилювання.
В особистих поєдинках фехтувальниця поступила своїм суперницям, проте взяла реванш в командних змаганнях.
Досвід з особистих в мене не дуже <laughs> добрий. Мені дуже було складно пережити, тому що вийшло не так все, як я очікувала. А з командних, звісно, вже я дуже рада, що в нас такий вид спорту, коли в нас є не тільки один шанс, а ти можеш в особистих виступити, і якщо тобі не вдається досягти того, чого ти хочеш, в тебе ще є один шанс в командних. І це дійсно, знаєте, такий подарунок для спортсмена, така реабілітація. Тому, а після командних вже, звісно, я була щаслива. Я думала, нарешті, нарешті воно є, і, слава Богу, у нас все закінчилося.
Олімпійська призерка розповідає, на фехтування її в семирічному віці привів батько. Цьому виду спорту Олена Кравацька присвятила двадцять п'ять років насичених тренувань, де були як поразки, після яких ставала ще сильнішою, так і тріумфальні перемоги. Тож ця нагорода – підтвердження всіх докладених зусиль. Зараз фехтувальниця відновлюється та приїхала на малу батьківщину, аби навідати родичів.
Дуже незвично, то коли ти звикаєш за двадцять п'ять років до такого ритму життя, а тобі начебто це і дивно таке чути, але тобі дуже незвично, коли в тебе є вільний час і тобі нема куди поспішати, коли в тебе немає змагань.
а, зборів, коли ти нікуди не готуєшся. Для мене це поки що такий е, відкрите, відкрите питання взагалі, що, що відбувається <laughs> і як, що мені робити з цим часом. А мені не вистачає змагань, не вистачає цього драйву, цих емоцій. Тому зараз в мене такий більш плавний, я більш, напевно, займаюся а, сином, його, його якимось побутом, це його школа, тренування і трішки більш на ньому зосереджена, ніж на собі. Но те, що мені не вистачає мого графіку, це сто відсотків. Я розумію, що дуже важко а, після такого великого часу якось переналаштуватись на, <laughs> на інше.
Попри все, чемпіонка не відкидає ідею ще раз вийти на найбільшу світову арену та показати, на що здатні українські спортсмени. Запитуємо, чи є легкий шлях до золота на світових змаганнях.
Якогось такого простого рецепту та таких порад немає, щоб ти щось бац-бац зробив і в тебе все вийшло. А це дуже важкий шлях, дуже багато є того, що тебе відволікає, того, що тебе збиває, але якщо в тебе є ціль, якої ти дійсно хочеш досягти, тому що потрібно розуміти, наскільки ти готов віддати і пожертвувати заради своєї мрії. Якщо ти готов на все заради своєї мрії, то головне – це йти, незважаючи на всі обставини, які в тебе є. Навіть якщо ти десь впав, якщо в тебе щось не виходить з першого разу, в тебе ще є дуже багато спроб, і ти повинен вірити в себе до кінця. І якщо ти віриш в себе до кінця, то в тебе все вийде.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.